Заплатила $10 за преміум українських IT-курсів, і ось що отримала. UkrainianFreeCerts Premium дає персональні PDF-гайди, чек-листи для іспитів, пріоритетну підтримку та доступ до закритого Discord-каналу з менторами. Плюс ніякої реклами та розширена аналітика прогресу. За $10 на місяць це дешевше одного походу в кіно, але отримуєш персонального ментора та структуровану підготовку до сертифікації. Тестувала 2 тижні, якість матеріалів висока, ментори відповідають швидко, а чек-листи реально допомагають не загубитися в курсі. Але є нюанс: не всі курси мають преміум матеріали, іноді платиш за функції, які поки не готові. Загалом варте грошей, якщо серйозно готуєшся до сертифікації.
Напишіть "преміум" в коментарі, якщо готові за $10 отримати якісні матеріали. А завтра порівняю з міжнародними аналогами, хто крутіший.
Спойлер: українці здивували.